Атмосфера вишуканого комфорту та ексклюзивного відпочинку втілена у професійному дизайні класичного барокко. Хочете відчути її та поринути в едемську казку? Для вас апарт-готель «Райське яблуко». Від центру Львова ви доїдете сюди всього за 10-12 хвилин. До ваших послуг апартаменти класу люкс та напівлюкс, червоний консульський, синій імператорський, ангельський та зелений релакс, ресторан, конференц-хол, вишукана сауна з м'якими диванами. В готелі безкоштовний Wi-Fi, і ми можемо порекомендувати послуги професійного екскурсійного бюро. У кожному номері індивідуальний дизайн. Ви зможете відпочити у вишуканому європейському інтер'єрі і водночас уникнути всюдисущої метушні великих готелів. Тут ви можете провести романтичні вечірки, сімейні посиденьки, корпоративні зустрічі, адже в ресторан при готелі поміститься до 40 гостей. Хочете спокою та душевної рівноваги? У внутрішньому дворику райського яблука, у комфортних альтанках посеред альпійських гірок можна випити філіжанку львівської кави, погрітись поруч з відкритим вогнем у візантійській альтанці, під ніжне дзюрчання фонтана чи потріскуванні дров у багатті випити шампанського. Тут же два тендітних деревця райських яблунь, ім'я яких дали готелю. Комфорт та індивідуальний підхід до кожного клієнта – ось про що перш за все старанно дбає кожен працівник готелю і ресторану. Якщо вам доводиться покидати казковий затишок райського яблука і місто Львів, то через зручне розташування готелю ви не хвилюватиметесь про затрачений на дорогу час. За 5-7 хвилин ви прибудете чи до вокзалу, чи до аеропорту. Завжди, у будь-яку пору року, вас раді бачити у нашому готелі. Будьте нашими гостями.